Доброго дня, любі друзі! Сьогодні 4 серпня. І хочу представити вам цікавий сорт персика, малоопушеного. Називається Royal Majestic. Уже потихеньку з нього рвали плоди. Скажімо так, залишилося їх небагато. Ну як небагато, вони ще висять. Дуже гарні плоди. Але вже залишилися такі не зовсім великі. Дуже привабливий сорт. Дуже смачний. І біля дерева зараз стою, дуже гарний аромат. Буде їхати зараз на продажу. Будемо його їхати продавати. Зараз покажу ще один сорт цікавий. Ось ще йде сорт Big Top нектарин. Гарнючий нектарин. Солодкий. Дуже гарний, достойний теж їде, тому що почав гнить. Хочеться, звичайно, нектарини максимально повинні зриватися максимально спілими, але не довисять, вони більш швидше згніють, чим вони будуть ось, повинні бути м'якенькі. Коли вони м'якенькі, тоді вони максимально смачні. Тим і відрізняється від магазинного, що вони максимально смачні. І ще один сорт хочу показати під назвою Pink Ring. Плодяки. Тут грам 200-250 по-любому є. Десь менших може 180. Таких великих десь є. Не знаю, 200-220 до 250 грам. Зараз покажу його на дереві. Його загрузку. Дивіться. Загрузка. Не то, що бешена. Загрузка велика. Зараз покажу. Не буду зривати. Ножничками його зриваємо. Дуже, дуже гарнючий. Тоже персик інжирний. Ось видно пораження плодожоркою. Чітко видно. Ось плодожорка, ось вход. Ну нічого. Потихеньку поспіває шикарніший персик під названням Фіделія. Да. Сейчас я покажу Сатурн. Попробую. Ну, ось остатки Сатурна. Висять уже. Таке по пару плодів. Основна маса була зірвана. Ось такий Royal Majestic і Pink Ring поїдуть на базар. З вами був Сергій Манжуков, Піщана Полтавська область. Здоров'я вам і вашим садам. До побачення, до нових зустрічей.